Добро перемагає Тетяна Прокоф'єва. У вишневому садочку на високому горбочку стоїть хатка невеличка, і маленьке зайченя в цій домівці прожива. Любить гратись та співати, Новий день всім звеселяти. Тато й мама його люблять, обіймають і голублять та в одну чудову днину. У прекрасну годину, коли квіточки бояли, коли джмелики літали, в дім до них прийшла біда, лиска хитра й молода. Біля них тут походжає і у вікна заглядає. Хто тут, хто тут поживає і добра всім наживає? Буде це тепер мій дім? Буду жити тепер в нім. Ох, лисице ти хитрунка! Всім відома нам пустунка, тільки хатка наша, це, от тобі моє слівце. Тато заєць не злякався, швидко з силами зібрався, він за помічу подався, та й привів своїх знайомих, добрих песиків, проворних, геть від зайців лиско, ти їх не чіпай. Злих ніхто не любить, тож мерщій тікай. Злякалася злодійка. Від страху затремтіла і в темний ліс побігла, що й сліду не лишила. Сім'я собі щасливо і далі тут жила. Добро і міцна дружба все зло перемогла. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець, до зустрічі!